А зараз про спорт. Буковинські панкратіоністи підтвердили свій статус фаворитів на всеукраїнській змагальній арені. На чемпіонаті України в Білій Церкві вони стали чемпіонами та срібними призерами у двох командних молодіжних змагальних дисциплінах.
вісімнадцять команд змагалися за призовий п'єдестал на чемпіонаті України з панкратіону за участю спортсменів молодших вікових номінацій.
По дітям ми зайняли друге загальнокомандне місце і з великим відривом ми виграли чемпіонат України по старшим юніорам. Чим ми й гордимось, тому що старші юніори – це майбутнє збірної. Це результат того, що в нас є гідна заміна. Ми надіємося на те, що ці спортсмени рік-два покажуть уже хороший результат і зможуть бути в збірній України дорослій.
Загальнокомандний успіх буковинцям забезпечив вдалий виступ кожного спортсмена в індивідуальних змаганнях, де наші земляки завоювали найбільшу медальну колекцію.
Це дві важливі нагороди. Я дуже пишаюсь своїм результатом, було дуже багато досвідчених спортсменів, які також мають великий рівень в цьому виді спорту. Було дуже важко, але е, дякувати тренеру, батькам, підтримці я зміг вибороти два перших місця.
Прикметно, що призовий п'єдестал підкорили як досвідчені спортсмени, так і ті, хто нещодавно почав займатися панкратіоном.
Я поступив на факультет фізичної культури та здоров'я людини. І от тут в нас є е, вибір піти на П С М, повищення спортивного майстерства. Я вибрав спорт панкратіон. І почав займатися недавно, от я рік тільки займаюся, але вже був на двох Українах, був на Україні серед дорослих.
Відчуваю гордість. Якусь, ну, це перемога, це круто.
Завдяки чому?
Завдяки довгим тренуванням, підготовці, підтримці нашої команди.
Що було важкого? Можливо, що легкого?
Ну, суперники були доволі, доволі таки серйозні, але підготовка показала своє, тому, тобто можна їхати, можна перемагати.
Серед досягнень буковинського панкратіону слід відзначити визнання Петра Горюка кращим тренером України.
Для мене це дуже важливо, тому що я до цієї відзнаки йшов десять років. десять років ми плідно працювали з моїми спортсменами. От тільки цього року вони показали на міжнародних стартах високий результат, який і витягнув мене на перше місце в, в Україні як кращий тренер України з панкратіону. Я задоволений цим результатом.
Сергій Батюк, Руслан Кадівець, Тема дня, Т В А.